Дуже важлива новина. Якщо я скажу, що доля вартості проїзду у маршрутках може бути у ваших руках, чи повірите ви? Враховуючи весь притаманний мені песимізм, я дуже не хочу, щоб, незважаючи на думку людей, пригодовані перевізниками чинуші продавили своє, ну тобто збільшили вартість проїзду. Але спробувати вплинути на ситуацію не просто варто, а потрібно, хоча б для того, аби і можновладці, і компанії-перевізники побачили реальний настрій та позицію містян. Отже, вже завтра, 25 листопада о 15:00 відбудуться громадські слухання стосовно пропозиції збільшити вартість проїзду у маршрутках Кривого Рогу до 15 гривень. Я зараз не говоритиму про об'єктивність, а точніше повну безглуздість такої обурюючої ідеї, а лише підкажу вам, як можна взяти участь у цьому маршрутному свавіллі. Слухання відбуватимуться у форматі відеоконференції в Zoom. В описі до цього відео я залишу лінк та інструкцію, як та коли приєднатися до спілкування з причетними до цього дійства. Ще є час і для того, аби надіслати власні пропозиції, відгуки та рецензії щодо зміни вартості проїзду у громадському транспорті. Контакти також тут під відео. А вже у понеділок, 28 листопада, на цьому YouTube-каналі ми говоритимемо про результати громадських слухань, аналізуватимемо, чи потрібне це підвищення проїзду насправді. А ще я поясню, як та чому його можна уникнути. Поділіться цим відео із друзями, а також не забувайте поставити лайк і залишити коментар до нього. Так про суспільно важливий для Кривого Рогу контент дізнається ще більше людей. Дякую, що додивилися до кінця, і до нових зустрічей.